Скажімо так, навесні, якщо я не помиляюсь, двадцять другого року самий головний е, речник Кремля е, від Міністерства оборони Росії, такий Конашенков, розказував з екрана телевізора, що сота окрема бригада Т Р О на Волині відмовляється їхати в зону бойових дій, що там наказують командирів, розформовують підрозділи. Ми аналізували, для чого там в Кремлі згадали таку, ну, одну серед багатьох бригад, яка досить непогано тримає, готується, підготовлена до оборони на своєму напрямку. Ми бачили в цьому якісь загрози, які, можливо, будуть наступними діями, якщо нашу бригаду, почувши десь там зверху, скажуть, да, щось не то з тою бригадою, треба її забирати з тилового, скажімо так, району Волині, хоча він не був ніколи тиловим, тому що оборона на, е, <coughs> з Білорусією, вона і на сьогодні не залишається важливим напрямком. <coughs> І ми хоч і розуміємо, що він не такий загрозливий, як інші, але все ж таки загроза з того напрямку зберігається, тому що е, ще перед війною, коли проводились навчання нашої бригади Т Р О, серед основних якби замислів ворога було саме перерізання всіх логістичних шляхів з кордону польського, починаючи з наших переходів і закінчуючи львівськими переходами. Це були такі замисли під час проведення тих навчань, які проводили в жовтні двадцять першого року, в яких я приймав участь. Тому, ну, закономірно, що е, нашій бригаді в Кремлі приділяли увагу і вели якісь там отакі от е, непродумані інформаційні операції. Я скажу тільки, що вона зіграла в кращу сторону для наразі тих, хто знав нашу бригаду, серед нашого населення, бо всі розуміли, що бачили, що нічого такого схожого з бригадою Волинською не відбувається, і якщо так нагло вруть, брешуть з екрана телевізора Кремля, значить вони і брешуть во всьому іншому. Так що не треба їх слухати і довіряти. Це якби сам, самопідрив своїх е, наративів, свого, скажімо, довіри до, до тої інформації, яку розповсюджував той самий Конашенко в той час.